Та ти всюди так одіваєшся? Бля, нас так не пропустять. Уф, бля, мій провтик. А похер. Похер, на місці розберемося.
А ми куди?
Хм. Куда, куда? В стрип-клуб, бро!
В Лубнах є стрип-клуб?
Іще б. Конечно, ні. Ми щас з маршруточкою в Полтаву. Бух.
Я не поїду в стрип-клуб.
Так, слухай сюди. Тобі надо перебороть страх перед женщиной, понимаешь? Значить, тобі надо в стрип-клуб. Чш. Тобі треба помацать сісечку. М.
Там же не можна.
Не можна. Але в мене є связі. Ну тобі ж надо опыт, щоб їздити за кермом. Вум!
Не надо мені ніякий опит, ніяке, блядь, кермо.
Вум!
Мені Віка нравиться. Я ні за що в житті не зроблю нічого, щоб її образити. Я хочу бути з нею. Я думаю, ти реально можеш мені допомогти, а ти?
Б-б-б-б-б-б-б, завівся як турбіна на Жигулях. Я від тебе стільки слів в житті не чув.
Та я теж. Перед Вікою так не можу. Я хочу їй. Я хочу їй це все сказати. Як же мені успокоїтися і вийти з цього ступора?
М-да. Тут однією сісічкою не обійтися. Знаєш, ну, если про заспокоїтись і вообще. Мені, наприклад, вірші допомагають. Да. Ну, поезія, понял? Це якось ще зі школи пішло. Читаєш їх і весь мір такий якийсь. Ну, в общем, жить можна. Скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під відкритим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. І якось так.
Чудесно.
Конечно, чудесно. Симоненко хуйні не скаже.
Спасибо.
Та нема за що. А за що? Наталка, нас сьогодні не буде.